Друзі, доброго дня всім. Зараз буде на огляді гібридна форма голуба під назвою Краса Дніпра. Якщо чесно, я в цьому році не збирався її показувати, але роблю тут невеличку зрізку цього винограду. І все ж таки воно заслуговує, щоб два слова хоча б сказати про неї. Справа в тому, що це в мене прививочка, і вона в цьому році дуже була пошкоджена, як і багато іншого винограду. Да, ну, але ж вона восстановилася, і невеличкий, а врожайчик, але ж маємо. І основний такий врожайчик, і такі пасинкові грони вона повикидувала. Воно. Я вважаю, що Краса Дніпра — це такий високотоварний виноград, особливо якщо ви займаєтесь ягодник, да, ягодою, то це виноград один такий із, ну, я не кажу, що це найкращий, але ж він входить в категорію із таких до самих кращих виноградів. Тобто, якщо ви його винесете, ви вже додому його не привезете. Тобто його будуть забирати одним із перших. Його ще такий плюс, що він на днів 10, а то й 12 раніше в мене дозрівав за дубовський рожевий. Ну, це так інформація до ягідників. Вкус гармонійний, цукронакопичення добре. Тобто там я не хочу, ну, але ж маю сказати, був один телефонний якби дзвінок від одного виноградаря з Полтавщини. Він там займається, він сам ягодник, вирощує виноград, там, вивозить його чи здає оптом, я не знаю. І він був придбав у мене два саджанці, а потім дзвонить мені, ну там декілька років тому назад. А дзвонить в цьому році і каже: "Віталій, а що мені робити з Красою Дніпра? Викорчувати чи перепривити?" Я спочатку не зрозумів, думав, що це якийсь жарт. А потім він мені пояснює, що є там один виноградар там в Ютубі, він теж, у нього там канал, і він там ділить характеристику, ну, гібридні форми, які ростуть на його ділянці. І от у нього там є рубрика "Переоцінені форми винограда". От він там Красу Дніпра, я не дивився особисто той ролик, але з його слов, і всю людина, яка до мене зателефонувала, ну, він сказав, що це виноград переоцінений, тобто він не сильно добрий. Друзі. А я йому кажу: "Ви ж ягодник?" Він каже: "Да". О, а тепер, якщо ви дивитеся оцей ролик, подивіться на цю ягоду і скажіть, ну хіба може ця ягода бути не товарна? А? О, тобто я з повною відповідальністю говорю, що якщо цей виноград поїде на ринок, він домой не прийде. Його заберуть одним із найперших. Це один момент. Другий момент. Я не знаю, як у кого, але ж він у мене набирає гарне цукронакопичення, гарне ось, навіть невзираючи на те, дивіться, і гарні грони, ну, запилені все. Нема там горошення. О, мороз вибив цю прививку, ну вона дала врожайчик. Да? Як для особистого даже, споживання, вполне вона якби дала врожай. Тобто форму я довольний на 100%. І коли люди дають такі, ну, якби, ну, нельзя все судити по одному виноградарю. Виноград — це недаром говорять, що виноград — культура места і времени. Да? І це, ну, є в цьому правда. Тому що якщо він в когось там не получився, це не означає, що в когось він якби таке саме буде, а в когось будуть кращі результати. Я скільки раз на своїй практиці ну, торгую ж там і саджанцями торгую, да, і люди в мене беруть саджанці, а потім діляться своїми там здобутками. Да. І от часто буває таке, що люди купляють саджанці, а потім показують свій там сигнальний врожай, або вже врожай тих кустів, які в мене ростуть, а в мене такого врожаю нема. Ну, я не можу добитись в моїх умовах. А в них кращий, в два рази кращі, і грони потужніші. Мене це радує, і я убіждаюся в тому, що оцей вислів, що виноград — культура місця і часу, це справедливе. Так що, якщо ви дивитесь цей ролик, подивіться на цю красу і мій вам совет, не треба викорчовувати, дождіться врожаю, а потім зробите свої висновки. Я думаю, що ви в ньому не розочаруєтесь, тим паче, що ви торгуєте ягодою. Краса Дніпра, друзі, лишається на моїй виноградній ділянці. І тепер я даже, ну, не робив, ну а тепер після цього спеціально зроблю корневласний саженець і журавчика червоного посадю їх разом, ну а потім будемо спостерігати плюси, мінуса, терміни. О, я вважаю, що два винограда це будуть дуже-дуже такі суперові. Одного селекціонера голуба, за що голубу, ну, можна сказати, подяка. Я, хто дивиться мій канал, завжди казав, що я не фанат селекції голуба, але ж коли це гарне, то це гарне. Я й говорю, що це гарне. Краса Дніпра, друзі. Вибачте, що може я так затягнув ролик. Знаєте, начав, начав, начав і заговорився. Хоча <laughs> в планах не було навіть про це розповідати. Хто не підписався, підписуйтесь. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. До зустрічі, друзі. Краса Дніпра, ще раз показую, не може не вражати. Виноград, я вважаю, просто високотоварний. І смачний, до речі.